Перший день весни на календарі. Вітаю! А ми продовжуємо говорити про музику. Музику, яка надихає жити. 15 років існує при Полтавському театрі імені Гоголя симфонічний оркестр. І всі ці 15 років ним керує одна людина. Народний артист України Віталій Скакун започаткував його та виліпив саме таким, яким він є сьогодні. 15 років щоденної праці і поклоніння музиці. Коли слухаємо симфонічну музику, чи замислюємося ми з вами над тим, хто її виконує, який оркестр, скільки в ньому музикантів, що відчуває кожен із них під час гри в одному ритмі? Чи захоплюємося вмінням оркестрантів жити як єдиний організм між собою та із своїм інструментом? Сьогодні мова про наш рідний і знаний симфонічний оркестр Полтавського музично-драматичного театру імені Гоголя, бо йому днями виповнилося 15.
Всі 15 за диригентським пультом стоїть одна особа. Він знає про кожного із музикантів все до дрібниць, любить, бо вони для нього творчі побратими.
Зустрічайте на сцені симфонічний оркестр Полтавського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Гоголя. За диригентським пультом головний диригент та художній керівник, народний артист України, ювіляр Віталій Скакун.
Для Віталія Скакуна, диригента і художнього керівника оркестра, наставника, сьогодні подвійне свято. Йому виповнюється 65. Тут, в театрі, його люблять і поважають. Говорять, він продовжує музичні традиції Полтавського краю. У доробку Полтавського симфонічного оркестру більше 20 серйозних ґрунтовних творів всесвітньо відомих композиторів, симфоній та сюїт. Визначне місце займають твори українських композиторів, у тому числі наших сучасників. Вийти на одну сцену із Полтавським оркестром за честь співакам, музикантам, диригентам світового рівня.
Встречая первый свет лучей среди цветов Журчит ручей и полон тайны и чудес, поет зеленый лес. Взгляни, пчела к цветку, летит здесь скромный ландыш, тихо спит, в росинках весь сверкаю. Как отрадно в чаще леса слушать пение первых пташек. Слушать пение первых пташек. А за ровной луной песнь поет соловей. На заре льются трели звучней. Льются трели звучней.
У непростий час випало оркестру святкувати ювілей, і всі музиканти це усвідомлюють. Це вони їздили на схід, аби грати солдатам між їх виходом у бій. Це вони мерзли разом із бійцями і, хвилюючись за справність інструмента на холоді, все-таки грали. Це їхні виступи фільмували на телефон, аби вижити і показати рідним. Завдяки їм згадували, плакали, давали собі обіцянки.
Те, що вони знімають на мобільний телефон, от зараз, мою подачу цю я бачу, нашу гру, всі наші емоції, всю музику. Вони на завтра йдуть у бій, не багато, не мало. І вони потім дивляться у перервах між обстрілами оці відео. Мені і досі дзвонять хлопці з Авдіївки, з Трьохізбенки. У нас залишились знайомі людина, яка мені дуже дорога, вона також там. Тому все це я кажу, я кажу це від себе. Це емоції, які йдуть от від чистого серця, від душі, мабуть, тому це так. Це зараз найголовніше, це зараз найважливіше для нас, для всіх.
І зараз, граючи на сцені рідного театру чи в зоні АТО, вони, артисти, музиканти, розуміють і відчувають, їх шоу повинно тривати заради життя.
Більше року Україна переживає біль і тривогу. Вже минула річниця трагічних подій на Майдані та початку неоголошеної війни. Увесь цей час на варті нашої гідності та незалежності стоять мужні чоловіки. Що дає їм наснагу не опустити руки? Любов до батьківщини, родини, а часто мелодії, які наспівують у тяжкі моменти. Всеукраїнський проект «Музика воїнів» знайомить нас із такими музичними шедеврами та їх виконавцями. Музика – мова, яку розуміють усі. «Музика воїнів» – проект про те, що в української армії є душа, говорить його автор Олександр Ткачук. У рамках проекту музиканти-воїни виконують на різних музичних інструментах відомі українські композиції. Аудіозаписи здійснюють у Києві на студії «Справжній звук». Першим етапом став відеоролик, де музикант Мартін у військовій формі виконав гімн України на віолончелі. Знімали кліп на столичному пішохідному мосту.
Згодом з'являється друге відео. На ньому пісня українських повстанців, що надихала їх боронити Україну «Лента за лентою». Музикант під творчим позивним «Дудар» грає її на волинці, інструменті, під звуки якого шотландці здобували свою незалежність. Локація зйомки – капище древньослов'янського бога Перуна у Києві на Лисій горі. Боже великий, єдиний нам Україну храни, духовний гімн України. Ця композиція покликана умиротворити наші неспокійні душі. Зйомки проводили у дуже символічному місці, пов'язаному із минулорічними подіями, у Михайлівському соборі. Гімн виконує талановитий музикант-бандурист Ярослав Джусь, творчий позивний якого «Бурштин».
Новий учасник проекту «Музика воїнів» – гранатометник батальйону «Донбас» із позивним «Піаніст». Воїн пройшов Майдан. Далі добровольцем записався у батальйон «Донбас». У Іловайському котлі потрапив у полон. Там грав для ворогів. Таким чином музика допомогла йому вижити і пережити полон. Коли піаніст грав, сепаратисти плакали. Лише перед Новим роком герой вийшов із полону. Відео для проекту «Музика воїнів» знімали у центральному госпіталі. Для зйомок запросили поранених захисників. І музикант, і його аудиторія – втілення сили духу і незламності.
Музика воїнів – проект просвітницький. Організатори проекту кажуть, такі відеороботи стануть культурним фронтом українців. До колекції увійдуть виключно українські композиції. Вже запланований наступний етап проекту. Воїни будуть виконувати власні пісні, створені на війні, адже невідомо, чи залишаться автори живими. Слухаймо музику, яка об'єднує, та братаймося.
Днями ясними, ранками сірими їхав козак із міста до вирію, їхав полями, горами, селами, бився зі злими, пив із веселими, йому дівчата сміхалися, сонячно небо зірками світилося поночі, погляд його був чистим і грізним, кінь його був міцним і залізним.
Це зброя! Це правда! Козацька це сила і влада! Кохані! Душа! Та коли треба, скажемо ша!
Вилися степом хмари хвилясті, воля і вітер, таке воно щастя. Він наближався, тремтіли корони і розкривали серця, як бутони. А коли бачив лихо він люте і розумів, це остання вже крапля. Гірше не може, гірше не буде, в його руці з'являлася шабля.
Це зброя! Це правда! Козацька це сила і влада! Кохані! Душа! Та коли треба, скажемо ша!
Це зброя, це правда, козацька це сила і влада. Коханій, душа, та коли треба, скажемо ша. Це зброя, це правда, козацька це сила і влада. Коханій, душа, та коли треба, скажемо ша. Коли треба, скажемо ша.